АероСвіт поховали. Ритуальним дійством закінчилась акція протесту у центрі Києва. Так, понад 300 працівників колись найбільшого авіаперевізника України вимагали повернути заборговані їм гроші. Люди нарікають, після звільнення з Аеросвіту та оголошення банкрутства їм не платять уже 4 місяці. Загальна сума сягнула 80 мільйонів гривень. У смертельному вироку компанії винен головний акціонер Ігор Коломойський, вважають мітингувальники. Саме для нього люди власноруч змайстрували символічну труну. Мовляв, бізнесмен навмисно ховає кінці у воду, аби не платити великі борги, а це більше ніж 4 мільярди гривень. Зі своєю бідою люди ще 3 місяці тому звернулися до президента, але безрезультатно. Як ТVi повідомляв раніше, АероСвіт почав процедуру банкрутства у грудні 2012-го. На сьогодні майже усі рейси скасовано. Наші кореспонденти спробували зв'язатися з керівництвом Аеросвіту, однак марно. Офіційний сайт перевізника заблоковано, а прес-секретар від коментарів відмовляється.
Так, винні гроші вже кілька місяців, їх не віддають. Тому сподівалась після декрету виходити далі на роботу, працювати, але тепер уже, мабуть, уже не вийде.
АероСвіт увольняет своих сотрудников, прокуратура никаким образом на это не реагирует. И, честно говоря, мы потеряли уже всякую надежду о том, что власть может нам чем-то помочь. Мы принесли сегодня гроб, чтобы показать, что главный перевозчик на протяжении последних 20 лет, которым являлся авиакомпания «АероСвіт», похоронен олигархами навсегда.
І от схоже, що АероСвіт втратив ще й крила. Як повідомило інтернет-видання «Лівий берег», останні літаки «Боїнг 767», на яких АероСвіт планував здійснювати далекомагістральні рейси, повернули лізингодавцям. Це фактично означає повну зупинку діяльності авіаперевізника.